Всім привіт! З вами Бодя. І сьогодні я біжу вже тридцять шостий день. Я почав бігати для того, щоб покращити своє здоров'я, е, збільшити витривалість і так далі. Там просто відкрийте в інтернеті, скільки корисного приносить біг, і зрозуміти, чому я це почав. А, ну і сьогодні я хотів вам розповісти про таку навичку, яку я дізнався із канала Instarding. Е, кстати, рекомендую вам цей канал, дуже корисний. Звідти я, напевно, саме більше отримав досвід. Повертаюсь до теми сьогоднішнього відео. І сьогодні, е, тема сьогоднішнього відео — це постоянство усілій. Що таке постоянство усілій? Це коли ти кожний день, незалежно від того, в якій сфері, робиш якесь определенне действие кожний день, кожний день. Наприклад, візьмемо біг. Біг. От ти береш і кожний день біжиш по кілометру. Здається, це мало, але, ну, в короткостроковій перспективі так і є. Але у довгостроковій перспективі, якщо ви вирішили гуляти у довгу, то це супер корисна навичка. Я б сказав би, що це кіллер фіча. І якби постоянство усілій, воно прокачує тебе з кожним днем. Да, ти біжиш по одному кілометру, но ти ж не бросаєш, і ти якби продовжуєш це робити. А в наш час більшість людей не доводять свої справи до кінця. Вони завжди придумують собі отговорки на кшталту, що там, якщо брати пробіг, у мене болить нога, у мене не той настрій, у мене там щось ще трапилось і так далі. Ніхто не бере на себе відповідальність. А постоянство усілій, вона якби держить тебе в тонусі. Тобто, постоянство усілій — це Така навичка, яка повинна бути у кожного. Просто у кожного. От я вже біжу на даний момент тридцять шостий день. У мене були дні такі важкі, коли боліли ноги, коли йшов ливень там, і хотілося усе бросити. Но із-за того, що в мене було постоянство усілій, я продовжував далі. І, і ще затрону одне, що якщо ми беремо постоянство усілій, то іще паралельно внедряйте до цього, внедряйте таку навичку, як адаптивність. Бо адаптивність, вона не залишає вам місця для оправдань. От, наприклад, приведу знову біг. Ви біжите, почалась там злива, ливень, буря, там град, все одно, хоч метеорити літають. Але ви сказали, що ви біжите, значить ви біжите. Хоч ливень, хоч дощ, хоч град, ви біжите. І не зупиняєтесь. Якщо ви прокачаєте адаптивність і постоянство усілій, ваше життя зміниться наскільки, що ви просто не узнаєте себе. Отак. Ну, я спеціально хотів його відео зробити коротким, щоб вам багато вас не нагружати. Ну, всім удачі. Дякую тим, хто мене дивиться. А я побіг далі. Сьогодні мені треба пробігти дев'ять кілометрів. Ну, з вами був Бодя. І ще побачимося.